Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може приватний підприємець, у якого немає грошей на рахунку, розрахуватися з постачальниками або з особистої картки чи рахунку в банку, або готівкою, звернувшись з готівкою до відділення будь-якого банку? І що робити, якщо суми заборгованості значні, сотні тисяч гривень або мільйони гривень? Дивіться, на відміну від доходів, які зобов'язані надходити на рахунки підприємців, щоб бути ідентифікованими як дохід підприємця, з витратами справа інша. Підприємець не перестає бути фізичною особою і, звісно, він може платити з власного рахунку а, і може брати готівку, платити через відділення банку а, по рахунках, за якими є кредиторська заборгованість. Ну, звісно, з урахуванням обмежень, які встановив Національний банк України, з урахуванням вимог щодо документів, щодо підтвердження доходу і так далі. Тобто ми зараз абстрагуємося і роздивляємося сам факт проведення такої операції. Так, ви як фізична особа можете сплачувати рахунки, які виставлені на суб'єкта господарювання, на підприємця. А це не заборонено. Робіть так, якщо вам потрібно погасити великі суми заборгованості чи придбавати товари. Ну, але первинні документи бажано, щоб були оформлені все-таки з урахуванням вашого статусу суб'єкта господарювання. Тобто, якщо це куплено для бізнесу, все-таки краще, щоб була прив'язка з бізнес-рахунком. Ну, якщо іншої можливості немає, сплачуйте, як вам зручно, тому що щодо витрат не такі жорсткі вимоги, як щодо доходів. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.